Вправа триста двадцять дев'ять. Для деяких натуральних значень x і y значення виразу x плюс три y ділиться на п'ять. Чи ділиться на п'ять значення виразу сім ікс плюс двадцять один y для тих самих значень x і y? Ну що ж, е- як зрозуміти, чи ділиться, чи ні? Давайте ми спробуємо тотожніми перетвореннями перетворити сім ікс плюс двадцять один y. Записуємо, оскільки. Записуємо сім ікс плюс двадцять один y, це дорівнює. Тут можна сім винести за дужки. То тоді сім, що множиться, у дужках залишиться. Якщо від сім ікс забрати множник сім, залишиться х. Додати. І двадцять один y. Якщо від двадцять один y забрати множник сім, то залишиться три y. Є? Ну, оскільки цей вираз можна представити так. А, так, А записуємо. Х плюс три y ділиться на п'ять, то ми бачимо, що наш вираз сім, що множиться на х плюс три y, тут один із множників ділиться на п'ять, то виходить і сам добуток буде ділитися на п'ять. Записуємо то сім, що множиться на х плюс три y ділиться на п'ять. Є? Але цей вираз тотожній сім ікс плюс двадцять один y. Записуємо тоді сім ікс плюс двадцять один y ділиться на п'ять. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Чи ділиться на п'ять значення виразу? Ну що ж, записуємо так. Є.